Всіх вітаю на каналі. А вас цікавить, чому в Канаді не можна курити де попало, і чому куріння взагалі дуже непопулярне, і коли хтось курить, на вас дивляться трошки так дико або боком ока. Це справді так. Дивіться самі, от в Європі чи в Україні це дуже популярно курити. Це такий статус, це стиль. Ви йдете собі по вулиці, тут бачите якесь кафе, заходите в кафе, берете собі чи каву, чи чашечку чаю, чи, можливо, пиво, і тут собі курите на дворі і відпочиваєте, чи замовляєте ще якусь їжу. І це досить нормально в Європі. І, в принципі, де-небудь можна курити і викидати бички, і далі йти і рухатися. От в Канаді дуже рідко побачите, що люди саме курять фізичні сигарети. Тут дуже вейпи популярні зараз на даний момент. А сигарети, по-перше, надзвичайно дорогі в Канаді. Також де попало не покуриш, тому що за це можуть ліпити дуже великий штраф, і бички не можна викидати де попало так само. Дуже строго за цим всім дивляться, і від того, що така є строгість і непопулярність в суспільстві, від того і більшість людей не хочуть курити і менше курять людей в загальному, ніж, наприклад, якщо рівняти до Європи чи до України.